Доброго, самого доброго дня, мої любі друзі! З вами Тетяна. Сьогодні ми будемо готувати дуже бюджетну і дуже смачну їду. Вона не тільки бюджетна і смачна, вона ще і здорова їда. Для цього нам треба буде lettuce, перчик один свіжий, солодкий, авокадо, помідор. Дивіться, який помідор я взяла. Я ради вас взяла такий помідор. Я, напевно, насіння з нього візьму, з цього помідора. Далі цибулька. Половина цибульки ми піджаримо і змішаємо з фаршем. Це курячий фарш. А половинку ми візьмемо, поріжемо як свіжу цибульку. Далі морква. Моркву ми теж дамо в фарш, лимон і свіжа цибулька, така молоденька. І замість укропа, петрушки ми дамо м'яту, пару листочків. Це дуже смачно. І воно таке, знаєте, такий смак якийсь такий, якби ви були в дуже дорогому ресторані. Перше, що ми робимо, піджаримо фарш, натремо морквочку на мілку терку і половина цибульки піджаримо. Сковородка в нас вже гаряча. <clears throat> Беремо олію, наливаємо олійку. Далі цибульку. Цибульку ми піджаримо до такого, знаєте, м'ягенька, щоб вона була, щоб вона не була така піджарена дуже, тільки м'ягенька. Вогонь зробимо менше. Так як у нас дуже здорова сковородка, то ми можемо навіть, знаєте, і тут морквочку кинути зразу і обжарити її. Так, щоб вона тільки-тільки зм'якла. Сюди ми нічого зараз не даємо, ніякі приправи, поки воно не обжариться. Морквочка і цибулька вже так зм'якли. Ми їх перемішуємо разом. Отак. І будемо додавати фарш. Я вже казала, що в мене курячий фарш.
Добавляємо фарш і зразу же додаємо сюди приправи. У мене сухий чесник, трави. Ви добавте, що вам подобається. Ці трави дуже пахнючі. Чорний перець і сіль. І все гарненько перемішуємо і піджарюємо до готовності. Якщо вам треба буде трошки додати водички, добавте, небагато, трошки, щоб воно так пропарилося. Все. Я дуже люблю цей курячий фарш, я купляю його в Walmart. І він такий, знаєте, ніжний такий. Дуже, дуже, дуже смачний. Я просто рекомендую. Дивіться, як багато вийшло. То вже я не знаю, скільки можна зробити тих листиків, бо ми будемо завертати в листя. Все, і воно готовиться до готовності, чи як там сказати. Фарш наш вже готовий. Тепер ми ріжемо зелень і кладемо на тарілочку. Спочатку я ріжу цибульку і ріжу її мілко. Старайтеся мілко різати все, бо то тоді смачніше виходить. Ріжемо цибульку, от так, бачите? Цибульку ми порізали, тепер нарізаємо перчик. Теж дуже мілко. Зараз я вам покажу, як ріжемо його. От дивіться, спочатку так в довжину, а потім такі маленькі кубики. Дуже маленькі кубики. Показую, як перчик. Тепер беремо авокадо і беремо тільки половинку. Чому тільки половинку? Якщо вам треба більше, то ви потім доріжте, тому що він дуже темніє. А щоб він не темнів, його треба збризнути лимоном. Так само, як яблука. Ми його зараз почистимо і поріжемо на кубики, теж мілкі. Він такий спіленький, дуже класний. Спочатку так довжину, а потім отак візьміть кожен кусочок, бо він все ж таки широкий. Отак його ще поріжте і отак його на кусочки такі дрібненькі.
Бачите, от на такі маленькі, дрібненькі кусочки. Тепер ми ріжемо цей шикарний помідор. Дивіться, який він шикарний. Ми зараз його поріжемо пополам. Дивіться, який. Я навіть насіння візьму. Може, посажу, подивимося. І ще пополам. І поріжемо його на такі кубики, як на олів'є, такі маленькі. Зараз будемо дивитися. Так. Так, так, так і так. Дивіться, які кубики получаються. Це якраз то, що нам треба. Тепер ми ріжемо м'яту. М'яту теж ріжемо дуже такими, зараз покажу, такими кусочками, дуже маленькими. Бачите, як виходить? У мене тут песики бігають, одну косточку не поділили. У мене тут вся хата в тих косточках. Я накупила, а вони все бігають, одну косточку ніяк не поділять. Дивіться, отакого м'яту наріжемо. Я ще вирішила дати чесника. Ріжемо чесник. Може, хто захоче, а не захоче, то піде в суп. Окей, отак. Не дуже маленькими кусочками. От такими от кусочками ріжемо. Слідуюче в нас цибулька. Ріжемо от такими, бачите, от такими от, зараз покажу, от такими ріжемо. І на тому буде все. От яке виходить гарненьке. Дивіться, яка в нас гарна тарілочка получилася. От з тими всіма зеленями, да? То вже курочка піджарена. А тепер у нас листочки. А листочки, які ми будемо завертати. Дивіться, в них отут така є, ну, якби тверда частина, да? Її треба дуже акуратно зрізати. Чому? Тому що ми будемо завертати то все. А щоб його завернути, то ж треба, щоб воно було більш-менш м'ягеньке. Бачите, так всі листочки. Тепер лимон. Лимон ми беремо і ріжемо отакими кусочками, щоб потім вижати його так зручніше.
Отакими просто так взяли, нажали, все, готово. Багато не ріжте, стільки, скільки вам треба. Тепер це такий соус в мене, sesame garlic, я його дуже люблю. Ви можете ranch додати, ви можете додати, що ви хочете зверху. Тепер, дивіться, на листя не кладіть гарячого фаршу, покладіть щось із тих от, ну, овочів. Багато не кладіть, а беріть отакого. Чуть-чуть того, чуть-чуть, трошка того, трошка того, і воно буде багато. Так. Тепер помідорка. Цибульку я зверху дам. Фарш. Фарш кладіть так, щоб могли завернути. І ще одне. Кладіть так, щоб ви могли в рот запихнути зразу, одним махом. Тепер дивіться. Беру цибульку, цибулькою, м'яту і ще таку свіжу цибульку. І зверху, дивіться, я трошки лимончиком. І далі лимон оцим, о, отакого збризнути трошки. Багато не кладіть, він дуже такий сильний. І попробуємо його скласти, щоб в нас нічого не випало. Для цього беремо спочатку збоку, потім, як голубець, знаєте, завертаєте цю сторону, потім цю сторону. І зараз попробуємо то все до писка. Зараз я вам покажу. Так, а тепер я вам зараз покажу, як вони то все до писка запихують. Я не знаю, я попробую. То смачно, але не. За один раз не запихнете, я не знаю, як вони. То так смачно, особливо з тим соусом. Робіть. Нема того соуса, кладіть ranch, що-небудь. Буде добре. Мої любі друзі, це така смакота. Це так дешево, бюджетно. Дивіться, я з'їла один листочок і я вже наїлася. А тут скільки ще, то на два-три рази, щоб сім'я поїла, а вон і ще скільки лишилося, більше половини. Так що ви готовте і їжте, ставте мені лайки. Я вас дуже-дуже прошу, підписуйтеся на канал, а я буду вам робити другі відео, смачні відео.
Самого доброго вам я бажаю кожному щастя. Будьте здорові!